Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. В даному відео хочу з вами поспілкуватись на ще одну важливу тему, яку і ви запитували, і, в принципі, в мене чомусь є сьогодні такий настрій, натхнення зробити даний відеопрогноз. Тема звучить наступним чином. Чи все-таки можливий певний мир? От, власне, чомусь не говориться повноцінне і повномасштабне завершення війни, а саме як мир. Чому так от йде фраза, будемо сьогодні з'ясовувати. В Україні до кінця 24-го року. Я наголошую, що по енергетичних законах Новий рік може наступати не 1 січня, а так як от по східному календарю часто вважається, тобто це десь близько вже там кінець січня, друга половина лютого. Але, в принципі, будемо розуміти, що, власне, до кінця 24-го року, такого якби календарного. Давайте таким чином поставимо запитання. І що покаже карта? Чи можливий все-таки якийсь мир? А чому в мене виникло взагалі бажання зняти дане відео? Пояснюю. По-перше, дуже багато зараз всього різного змінюється активно, тобто сценарій майбутнього вкотре активно змінюється. По-друге, сьогодні я знімаю даний прогноз, це 31 липня, і вже в офіційних новинах офіційно заявлено, що в Україну прибули F-16. В принципі, про це теж я раніше робив прогнози, теж вони вже, бачите, збулися. І все-таки от останній день липня і це офіційна інформація. По-третє, у вчорашній енергопрактиці, хто бере участь в енергопрактиках, той теж знає, це була наша 888 енергопрактика 30 липня. І там теж прийшла така дуже цікава інформація, що так якби чи мають бути важливі зміни орієнтовно там через 100 днів, такі зміни чи важливі для України, чи от такі знакові, саме, я так зрозумів, в плані вирішування ось так якби, ну, миру в Україні. От мені дуже цікаво, чому не йде слово, власне, ще повноцінна повномасштабна перемога, бо, напевно, я розумію, що в 24-му році, так як і ще рік тому показували на, ну, якби мої розклади, на жаль, не випадало. Я сказав, що я дуже сумніваюся, що в 24-му році в Україні буде повноцінний перемога і так далі. Тим більше, як її розуміють, там з кордонами 91-го року.
А от питання миру, чи активно для цього якоїсь роботи і запущення для цього якихось сценаріїв, стратегій, тактик там і так далі. Зараз подивимося, чи це взагалі можливо до кінця 2024 року. Кому мої прогнози важливі, цікаві, підписуйтесь на мій YouTube канал, інші соцмережі. Вже в нас кілька карт випало. Будемо зараз трактувати. Також ставте вподобайку, залишайте ваші коментарі, поширюйте відео, підтримуйте український контент. Сьогодні для роботи з даним запитом я взяв три колоди. Більш така класична колода Таро. Також колода оракулів і ще одна така дуже незвикла, незвичайна колода Таро, з якою я, мабуть, в прямих ефірах працюю, напевно, вперше. От така вона дуже має багато намальованих різних абстракцій, але серед тих абстракцій я хочу подивитися, щось можливо виловити, якісь знаки, якісь підтексти. Тобто від дуже чогось такого конкретного будемо йти до чогось такого дуже абстрактного. Ну що ж, три карти, які самі по собі випали. Перша карта – восьмірка чаш. Це йде карта, як відходимо від чогось одного, рухаємось до чогось нового. Тобто все-таки в цьому процесі мирному в Україні якась прогресія десь таки та й може настати, але знову ж таки дві карти, які випали, говорять за однієї умови, що буде для цього відповідний ресурс і відповідна сила. Бачите, йде і десятка пентаклів, і восьмірка пентаклів. Тобто має бути підтримка, має бути ресурс, має бути відповідне для цього миру знаряддя. І ще раз наголошую, я вже не в одному ефірі про це говорив, можливо, хтось, хто буде сьогодні взагалі вперше дивитись мої прогнози. Я говорив раніше, що сама якби така перемога в Україні може складатися з кількох етапів. Перший важливий такий якби етап – це хоча б звільнення до кордонів, як було до повномасштабного вторгнення, припинення повністю вогню по Україні, обстрілів по Україні і зняття воєнного стану. Це буде перша така значна велика перемога. А саме питання, от, як багато про це говорять, і мирного процесу, і переговорів мирних, і, до речі, зараз багато хто говорить саме за листопад місяць, що він буде такий в цьому плані знаковий, визначальний, ключовий. Але карта говорить, мають бути для цього передумови. Так, звичайно, є такий сценарій майбутнього, який говорить про раптовість, щось там станеться на тих, як кажуть, болотах в Росії, там десь той вже путлерівський той режим згине, сконає і буде стертий з лиця землі. І тоді вже і в нас якась піде позитивна прогресія, но поки воно там все править, в Україні далі будуть продовжуватись от такі, на жаль, страшні речі. Вони будуть лізти далі, вони будуть наступати далі, тому що вони розуміють, що рано чи пізно треба буде.
Треба буде сідати за стіл переговорів, і вони хочуть це зробити, звичайно, для них на максимально вигідних умовах. А я завжди прошу, щоб ці всі можливі переговори були вигідно, виключно для України на таких умовах. Дивимось далі, що покаже карта. Сила перевернута. Так якби йде теж боротьба над тим процесом вирішування цих всіх моментів. Ось, ну така карта така собі. Колесо фортуни. Карта певної теж долі, фатомності, зміна циклу, те, що має бути, те і буде відбуватися. Незалежно від того, хочемо ті чи інші події, не хочемо ті чи інші події, але сценарії вищі, які написані, вони незмінні. П'ятірка кубків, карта такої теж десь пустоти, розчарування, печалі, щось здобули, щось, як карта говорить, щось ти здобув, щось ти втратив, зосередься над тим, що ти маєш, відпусти те, що вже неможливо вернути, ну так карта говорить, так? І не хочеться тут мені це асоціювати, як зараз хтось, можливо, скаже, а може це про ті території, які вже втрачені, треба вже, типу, змиритись, відпустити. Тут мова більше йде про той момент якраз в мудрості тактик і мудрості переговорних процесів, тобто там, де якісь можливості щось можна було змінити в якихось домовленостях, вже деякі втрачені. Чому навіть в позавчорашній енергопрактиці йшла така фраза, що поверніться до того, що було в 2014 році, і згадайте, що там було. І там є ключ, те, що не вирішили тоді, вчасно і не змінили. Зараз може бути як шанс це все змінити. Отак карта й говорить, зосередьтесь на тому, що ви вже маєте той багаж знань, той досвід, а не те, що вже купа років там, допустимо, триває, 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 і зараз, якщо якийсь глухий кут. І подивіться, оцініть ситуацію з іншої сторони. Хоча те, що будуть підбивати все рівно всякі в лапках добрі люди, добрі особи до того, що поступіться територіями і нарешті до чогось домовляйтеся. Будуть така, і зараз така йде риторика, ну але дай Бог, щоб цього і не відбувалося. Ну, я не можу цього гарантувати 100%, але мова про це все рівно йде. Поступитися вже тим, що і так захоплене, і відповідно далі вже закладайте все, мир. Ну таке собі, знаєте. Ну і карта повішений. Дуже це все хитке насправді. Я не виключаю, що до кінця 2024 року, особливо там дійсності, там період оцей листопада місяця, а також грудня, можуть відбуватися якісь теж значимі, важливі події для того, щоб в Україні наставав той мирний якраз стан, щоб був той якраз момент миру. Але це все дуже хитке насправді. Треба ще передивитися, що минулогорічний цей прогноз, який я робив по місяцях, які там йшли підказки саме осінь і оце завершення, перепрошую, початок зими.
Ось, але, ну, така карта хитка. І знов карта про жертви. Тобто, хочете миру, карта говорить, то йдіть, йдіть і чимось пожертвуйте. Ну, теж таке собі, бачите? Тобто, з чим це пов'язано? По справедливості. Будуть от те, що йде, офіційні органи, структури, організації, ті, хто допомагає і так далі. Оце те, що кажуть, от ми допомагаємо, значить, ну, говоримо, що з цим робити. І навіть є ті самі F-16, я про це теж робив окремий прогноз. Якщо їх не буде в достатній кількості, то тут і без карт і розкладів зрозуміло, що вони не зможуть змінити кардинальному ключі всю, якби зараз, ну, лінію фронту, тому що їх є, якщо їх є в недостатній кількості. І вони, звичайно, першочергово будуть задіяні для захисту території України, коли будуть обстріли і так далі. І, можливо, в окремих якихось спецопераціях, тих чи інших там ділянках, лініях фронту, де це може бути застосовано, щоб ворога розбити і, відповідно, в нас якусь перевагу отримати. І в тому числі я наголошую, що хто мене запитує, а що по звільненню території протягом 2024 року? Наразі найбільша енергія по можливому звільненню території, я наголошую, можливому, я не акцентую це 100%. Найбільше по енергії це йде територія та, яка лівобережжя Херсонщини, і напрямок Харківської області, там, де оця чорнота залізла. Питання Запорізького напрямку насправді під питанням. Питання території Донбасу звільнення. Самі бачите, яка там ситуація. Тобто це треба величезний, як на початку карти сказали, потужний ресурс. Але ця карта говорить по справедливості кожному, по кармі кожному, по справедливості кожному. Цей рік, я вам наголошував, це кармічний рік. І от наскільки все може бути непередбачено і змінитися в будь-який момент. Але готові будьте йти до жертв. Ну от, це, бачите, ну, карта так каже. Щоб зараз хтось теж не казав, о, там екстрасенси, чи там ще хтось, всі починають говорити про переговори і так далі. Я завжди казав, що рано чи пізно будь-яка війна, ну, в основному це історія доказує, є момент якогось переговорного процесу. Ну, згодні ви з цим, не згодні, це вже інше питання, але це так є. І якщо хтось там каже, от, а там, певно, екстрасенсам кажуть, що казати, чи, певно, їх там підкупили. Ще раз наголошую. Я говорю те, що мені говорять мої духовні наставники і карти. Розумієте, про що мова? І якщо йде така зміна енергії і такі з'являються сценарії майбутнього, я їх озвучую. І я там ні на кого не працюю, ні з ким не співпрацюю. У мене є моя думка, мої відчуття, я їх озвучую. Кому подобається – добре. Не подобається – ну то ніхто не заставляє дивитись моїх прогнозів. Як я кажу, проходьте повз. Але в даній ситуації ось такі якби карти з першої колоди.
Ця колода, якщо я правильно пам'ятаю, Сьюзен Делінгер. А може й неправильно пам'ятаю, тому не буду говорити, оця колода таро. А може й правильно. Потім погуглити, пошукаєте. Ну, вона дуже цікава, і я от, коли то був на офісі, і так за неї згадав, і я думаю, треба її взяти, десь я її от в якомусь розкладі вона мені знадобиться. І от сьогодні я чую, кличе, треба дивитися. О, до речі, от дивіться, дуже карта схожа, ось це колесо фортуни. Тобто те, що має бути по фатомності, по закону карми, по закону долі, кожному по його заслугах. Але тут пряма карта, і тут пряма карта. Щасливий випадок, щасливий, знаєте, як кажуть, такий якби щаслива можливість, щасливий випадок. І от момент все перевернути, повністю змінити хід цього всього. Шанси їй дуже великі. Саме зараз, саме ще до 15 серпня, вересня. І ці гади пришвидшуються, бо вони розуміють, як прийде цей період перемоги. Бачите, як то хочеться перемоги. Я за вибори маю на увазі. Залежно, хто в Америках виграє вибори, це ж теж багато чого буде мінятися в світових динаміках, тенденціях і так далі. Про це в мене окремі є прогнози, кому цікаво, подивіться, хто ще не бачив. Але це, власне, от колесо, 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 колесо. З кожного поганого завжди, після кожного чогось поганого, завжди настає щось хороше. І тут намальовані такі, теж, не знаю, чи вам видно, тут намальоване таке, якби оце таке червоне, таке щось агресивне, таке обличчя, яке кричить, і воно йде вниз. Тобто ця нечисть, та чорнота якась йде якби вже вниз, а вверх в колесі сонце. Бачите, сонце, радість. Тобто динаміки є, шанси є. І почати переговорний потужний процес на вигідних Україні умовах. І дай Бог, щоб почати таке ще звільнення територій українських. І в тому числі ще отримати цю допомогу. Шанси є. Я про це говорив, про це буду говорити. Як вже шансів не буде, я вам про це скажу. Все, шансів більше нам нема, не дають. Все. Як є, так є. Але зараз шанси є. Далі дивимося. Обмеження. Карта обмеження. Звичайно, що обмеження зараз є, тому що, по-перше, тримати, чим оборону тримати, а ми бачимо, яка зараз ситуація по лінії фронту. Зараз, ну, я теж буду ще робити прогноз.
По регіонах, гарячих точках, от так само слідкуйте, будь ласка, за цим. І там, де неможливо втримати оборону, про який, наприклад, контрнаступ може йти мова. Але тут йде енергія, що ворог так само, я вам вже про це теж говорив, в них так само є свої певні колотнечі якісь. І в них теж є певне виснаження їхнього навіть людського ресурсу і так далі. І вони чим далі, тим більше таки не розуміють. А заради чого це взагалі, ну, взагалі заради чого вони воюють. Тобто вірити в це, не вірити, але така енергія є, вона прокидається. І то з тої позиції, що ну, просто приходить розуміння, напевно, що їм хочеться, ну, напевно, жити, так? А не вмирати, незрозуміло заради кого, заради чого. Далі в нас карта. Тут, бачите, теж такий цікавий малюнок, продемонструю вам його. З однієї сторони, така ніби теж, бачите, як куля, вона мені нагадує чимось от по асоціації, як, ну, земний глобус. І в Таро Ошо є така карта, яка називається «Ми є світ». Таке, знаєте, як об'єднання. Світове об'єднання, щоб якось оті всі розігнати хмари. Але хмар тут ще багато, і сама карта, вона така трохи важкувата, така, я би сказав, як, от знаєте, як грозова карта, як гроза насувається. Тобто по цій карті я теж розумію, що все ще дуже так хмарно і туманно, хоча шанси є, але як скористаються на рівні фізичному цими шансами конкретні персони, бо те, що залежить від карт і від вищих сил, нам дають. Як це буде реалізовано в реальному житті, це залежить не від мене, не від карт і навіть не від Господа Бога, а від конкретних людей. О, енергія стихія вогню. Вогнем світлим божественної енергії та любові хай згорить вся нечисть з лиця землі української, взагалі з лиця землі. Сильна, потужна розв'язка, яка може бути неочікуваною, і вогонь, який швидко поширюється. От знаєте момент, коли десь доводиться відступати, десь доводиться тримати оборону, десь ніби так виглядає в багатьох моментах вроді ти як програєш, а потім отак, знаєте, як тоді було, за один момент велике звільнення з нашої сторони, великі прориви, великі контрнаступи, великі, великі, великі можливості, щоб от спалити ту всю нечисть геть з нашої землі. От чомусь слово «спалити». Я розумію, що може поки що це звучить дуже так фантастично, але я ще раз кажу, я озвучую те, що йде по розкладу. І ще одна така карта.
З однієї сторони намальований такий зубастик, з іншої сторони намальована така якби зима, а ще з іншої сторони, посередині цього всього, як перо. І оце, от говорю, мені так аж теж мурахи по тілу. І оце мені якраз от зима, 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 що до зими буде, так далі і буде. Так, заморозка, пауза якась. І от, знаєте, от з тим зубастиком. Те, що може бути підписано, те, що може бути домовлено. Може, для багатьох зараз теж хтось скаже, а що він таке говорить? Як це можна щось там підписувати з тим зубастиком, з тим... Ще раз кажу, зубастик тут недовольний. Але, можливо, цей зубастик буде змушений щось конкретно підписати. Зимою стане ясно. Зимою стане ясно. Я теж наголошував, що ті події, які відбуватимуться в Україні до 15 серпня-вересня, визначатимуть те, що відбуватиметься в наступні 9 місяців. Тому, звичайно, прогнози я буду далі робити. Навіть якщо комусь це й не подобається, хтось розказує, що мої прогнози не збуваються. Мої прогнози збуваються. Так, не всі 100%, але збуваються. І дуже багато, і доказів в цьому є багато. Хто шукає, той знаходить. А хто не хоче в це вірити, то, ще раз кажу, рухайтесь далі. І карта ще таке, теж перо. Ця карта мені, знаєте, про якусь таку, знову ж таки, надію. Я не стараюсь давати марних надій, але мені ця карта про надію. Про те, що дійсності, от знаєте, як Божий промисел, вищий промисел. Ця карта мені про от таке щось високодуховне, ангельське, покровительство, сила захист. Знаєте, кажуть, от знайдеш там пір'їнку, це означає, що підказка від твоїх ангелів-охоронців. Вони за тобою слідкують, вони за тобою ідуть, вони тебе підтримують, вони тебе наставляють. Головне, прислухайся до цього. І теж карта, бачите, тут ще намальований такий теж така якби куля і два пера. І два пера. Теж про щось таке підписання, домовленості, підписання і на світовому рівні по відношенню до України. Ну, знову ж таки, буде цей саміт миру і так далі, буде ця підтримка. Я вважаю, що буде. І от з тим зубастиком підписання, навіть якщо він буде чимось недовольний, це його проблема. Щоб забрались геть з нашої землі. І, до речі, ще така теж недавно інформація. Я знаю, я розумію, що це фейк, але теж така інформація прийшла, що в Тіктоці вона десь там блукає, що є там ніби російський якийсь наказ, що з 1 листопада треба вивести всі війська з України і так далі. Ну, ясно, що це фейк, але дай Боже, щоб воно все реалізувалося, щоб вони вже взагалі з України вийшли. Що тут у нас є? Clean it up. Така вичистка. Вичистка. Це оракул мудрості.
Добре думайте, що робите, що говорите, що взагалі куди рухаєтесь. Карта такого думаючої особи. Вибір. От роздоріжжя. Від вибору залежить от далі, що буде. І тут, подивіться, як цікаво, тут колесо фортуни, тут карта вибору, тут це колесо йде. Гнучкості. Треба бути гнучкими. Якщо ми, звичайно, говоримо про якийсь переговорний процес, про якісь оті, як мова йде про ті жертви, чи ще щось, карта говорить, будьте гнучкими. Але можна бути гнучкими і можна так викрутитись, що потім сам ворог буде в шоці. Що вони де опустили, не зрозуміли і так далі. Тобто, деколи хитро і мудро продумані плани також можуть принести величезний, потужний результат. Ось про що карта говорить. І час, який швидко збігає, час, який швидко збігає, і дуже хочеться. І тут теж такий ніби карта якоїсь по справедливості. Така карта, чомусь там мені на того повішеного схожа. По справедливості, певні рішення, по правосуддю, але от бути чесним треба. З собою, з іншими. І тут карта глибоких знань, глибокого дослідження. Не спішити, не квапитись, навіть карти в одній кольоровій гамі. Але швидко думати, ну, бачите, не спішити, не квапитись, парадокс, але швидко думати, приймати рішення, бути гнучким, щоб от землю нашу вичистити з того гадства. І якщо, знову ж таки, вертаючись до мого запиту, який сьогодні в ефірі проговорю вже там майже 23 хвилини, мова йшла про те, чи може бути мир до кінця 2024 року. Тому, роблячи підсумок, я кажу так. Шанси для початку потужних, вже врешті-решт, мирних оцих процесів є цілком і повністю. Про тотальне і повноцінне завершення війни саме у 2024 році в мене підтверджень, на жаль, немає. Тут я вас не потішу. Пуста карта, навіть немає відповіді. І знову ж таки, нагадую свій сон, який мені приснився ще до початку війни. Що війна може тривати 5 років, з 22 по 27 рік. Від 1 до 3 років це може бути така недобра, гостра фаза. Якщо навіть беремо від 1 до 3 років, це вже охоплює 25 рік. І ще 2 роки може взагалі бути такий загальний неспокій. Бо я кажу, війни є різні, політичні, економічні, країна, яка після війни в якому ще буде стані, і так далі, і так далі, і так далі. Ну, мова нема. Що того, якби повноцінного спокою ще дійсності може 27-го року не бути. І тут карта є 2.
Але в плані потужних якихось тих мирних угод, ініціатив і так далі, так, процеси можуть бути нарешті запущені. І головне, щоб було чим відбивати все те гадство і на основі отриманих успіхів диктувати Україні свої умови. Ось мій сьогоднішній висновок по результату даних прогнозів. Хто ще має якісь свої думки, припущення, в кого, можливо, теж є якісь бачення, відчуття, хто, можливо, свої робить розклади, які сни вам сняться, пишіть це все в коментарях. Радий буду почитати. Тому що завжди, знаєте, якось там думка, там думка, там думка, і маємо загалом якісь теж пазлики, які складаються в велику картину. В цьому прогнозі всім дякую за увагу. Бажаю всім, як завжди, миру, бажаю всім побільше світла. Продовжуємо наш рух до перемоги. Хай все буде Україна, хай чим пошвидше буде мир, спокій і перемога України. Допомагаємо нашим воїнам, хто як вміє, хто чим може, хто як знає. Обов'язково приєднуйтесь до енергопрактики, яку я проводжу кожного вечора о 10 годині за мир та перемогу України. І також молимось за багато інших запитів. Всім нам побільше добра, любімося, бережімося, тримаймося. І до нових зустрічей в нових ефірах та прогнозуваннях. Почуємось!